Всім привіт! Давно не було відео. ЗІЛ на вазі. Стоїмо. У мене там доня сидить. Грузимося пісочком. Заказ. Часу знімати мало. В общем, такое. Важимося і грузимося. Зважились. Ждемо манітушку. Такий от пісочок. А коли нема манітушки, то беремо такий от снаряд. О. І печем сім тонн, аж за вухами закривається. Але йде там он водитель на манітушку, так що цей снаряд нам сьогодні не знадобиться. Хай постоїть. В общем, їде манітушка, будемо грузитися. Так. Є манітушка. Грузимося. Зараз, по ідеї, три ковшика. Та й буде все, буде десь сім з половиною тонн. І вистачить. Загрузили пісок, їдемо з доцею е, в сусіднє село, десь двадцять п'ять кілометрів. Хоча двадцять два я вже проїхав. Ну да, тут якраз таки виходить. Е, сім вісімсот, щось таке там піску. Зілок біжить. Е, зараз переїдемо, вигрузимося. Поступив ще замовлення, поступило на щебінь. Мав їхати сьогодні завести дружину на річку, то буду паритись в машині. Щоб поки є замовлення, треба їздити. Їдемо. Такі от у нас краєвиди. Вже пшеничка доходить. Тут ячмінь якийсь. Скоро вже будемо молотити. Отак от працюємо. Так, завезли пісочок, приїхали по щебінь мелкий, і тут мене жде той самий агрегат.
Хороший такий агрегат. О, ще один зілок прилетів. Мабуть, буде пісок брати. Да. Не щебінь. В общем, беремо агрегат і вісить Стахановка, чи як колись на неї казали. О. Такий от. Але у нас є кращий агрегат, вон він їде. В общем, грузимося.